Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні і героям слава! Продовження наших фільмів Високогір'я Карпат, десята година, одинадцять градусів тепла. Спробуємо сьогодні знайти в цій місцевості білих грибочків. Значить, грибників маловато. Я зустрів тільки двоє, двох, двох грибників. Так що на маленький успіх ми надіємося. Ну, щось буде цікаво, як завжди. Будемо на зв'язку. Покажемо, розкажемо. Ви знаєте, що на даний час робиться в лісі? Я вже ходжу, мабуть, хвилин п'ятнадцять. І що я знайшов, хочу показати білі шапки підберезовиків. Я їх брати не буду. Ми тільки зайшли до лісу. Надіємося на щось краще. Отакі вони біленькі. Так, ну ми піднімаємося на гору. Основні місця впереді. О, там грибники, крякає дятел. Я їх зустрічав, говорив. Кажуть, не густо, ну попадаються білі і більші і молоді. Ну нічого. Надіємося, ми своє знайдемо. А нам треба в той о грубий ліс. Листя на деревах вже жовтіє. Хотів показати, яка ожина тут. О!
З'їли пару штук, попили соку ожинового. Не солодка. Щось не солодке. Так, прямуємо до того високого лісу. Де мали, вир... Де мали вирости білі, виросли червонячки. Ну, червонячки ми візьмемо. Два штуки. І ось тут ще один. А з білими туговато. Да. От пройшлися ми, не знаю, хвилин десять-п'ять червоняків. І дурно піднімалися на гору. Ну, тепер треба сходити, переходити на другу гору. Ну нічого, я думаю, ми то все подолаємо. Білих ноль, п'ять червонячків. І, і повертаємося. Повертаємося ми, підемо на іншу гору подивитися. Сумно тут, ну тут ще днів п'ять. Червоняк ще молодий. Після червоняка має білий йти. Або перші червоняки, як постаріють, і вже білий йде. Сходити легше, як виходити. Виходити ожина, ну прям, прям ноги путаються. А сходити хоч помаленьку. Сходимо донизу і дивлюся, бук починає жовтіти. Переважно береза найскорше жовтіє, то бук, посуха зробила свою справу. Ну, такий цей сезон. Скажу так. Пройшла година одинадцять хвилин і перший мій білий грибок. Ось. Ось він, любимий. О, я зразу повеселішав. А то щось сумно було, п'ять червонячків знайшов і на тому зупинилося. А це вже білячок. А.
Ось і другий грибок молоденький. О, справи покращуються. Ось які мацьопки. А тут во більші. Тут во більший білячок. Він годиться. А ці грибочки березові. От. Що тут маленький вже згнив. А це у нас більший, довга ножка, світла шляпка. Березюк. І ось тут, о, також вже щось м'яке. Хрубишливий, що? Ну, зараз будемо дивитися. Не густо з грибочками, але приємно збирати. Ось такий ваш білячок. З білими не дуже густо. Беремо червонячки. Ось такий червонячок. Отакий грибочок осінній. Яловий. Краса. Вже схожу до машини. Не густо з білячками, але ось мені ще на моєму шляху попався білячок. Будемо дивитися, як він є. Починається дощик капати, але я ще білячки знайшов. О, який красючок. Ух ти. І то він не один. А за деревом у нас ще один росте. Білячок красючок. Позитивчик отакий. На завершення. Прекрасні білі. Без коментарів.
От і завершилася чергова поїздка в високогір'ї Карпат. Як би там не було, але я рахую, поїздка вдалася. Інформацію ми знаємо, хоч і грибочків назбирали небагато. От показую результат. Є підберезовики, є білі, є червонячки. А, ну, білих штук десь тринадцять-п'ятнадцять, небагацько, ну, але є. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав, як завжди. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходьте до лісу, не забувайте, що заходите ви до себе додому. І будьте добрі, не викидайте сміття в лісі. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося, до скорої зустрічі.